У злочину немає національності. Того, хто переступив закон, не судять за кольором шкіри чи за мовою, на якій він говорить. Перед законом всі злочинці рівні. Але якщо до правопорушників українців всі звикли, то факт зростання кількості злочинів, що в Україні вчинили іноземці, привертає до себе увагу.
Прокурор. Не надо. Сам не хочу.
Зокрема, в останні місяці в низці регіонів України зросла кількість квартирних крадіжок. В Одесі міліціонери затримали двох домушників іноземців. Чоловіки вдерлися до однієї з місцевих квартир, набили сумки цінними речами і вже збиралися йти.
Квартире. Подходя к ней, мы увидели, как из квартиры выходят неизвестные граждане с вещами. Увидев наряд, данные лица развернулись и попытались скрыться в квартире.
Затримані не тікали. Говорили, що житла в Одесі у них немає, а мови вони фактично не розуміють.
А в Одессе что делаешь? Где?
Схожі випадки трапляються регулярно. Зокрема, багато їх стається і в столиці. В Києві взагалі кількість квартирних крадіжок значно зросла в порівнянні з минулим роком. До зростання цього показника свою руку приклав і ось цей чоловік. Він назвався Вахтангом. Каже, що вже давно живе у Києві, а на злочин пішов через нестачу грошей. Бійці Державної служби охорони, які його затримували, говорили, що до пограбування чоловік підійшов з добрим знанням своєї справи.
Нікуди було йому діватися, все розповів. Грошей немає, роботи немає. Зайшов в під'їзд, подивився, де найслабші замки з його як слів.
Але зі слів самого затриманого, пограбувати квартиру йому не дозволила честь.
Коли зайшов у квартиру, каже, що бідних не грабую, в квартирі нічого не було, каже, і він вийшов.
Серед всіх затриманих іноземців за різні злочини багато вихідців саме із Грузії та сусідніх до неї країн. Одразу після того, як вісім років тому в Грузії зробили кримінальний кодекс жорсткішим, велика кількість так званих незаконних елементів приїхала в Україну. Експерти говорять, нашу державу вони обрали не випадково.
Не так давно українське законодавство дозволило різним іноземцям перебувати на території України і абсолютно довгий час знаходитись на ній без відповідних е, документів, без відповідних реєстрацій. Тобто люди можуть переїжджати сюди, для них тут комфортні умови. Але далеко не кожен іноземець, перебуваючи на території України, е, їде сюди з добрими намірами. Часто вони вчиняють злочини.
Зокрема, колишній посол Грузії в Україні Грігол Катамадзе говорить, що регулярно отримує інформацію про те, що його співвітчизників затримують за різні злочини. Він стверджує, що правопорушення, в яких підозрюють громадян Грузії, українській міліції допомагають розслідувати грузинські колеги. За словами колишнього посла, у злочинності немає національності і неважливо, хто вчиняє правопорушення. А для того, аби квартирних крадіжок та подібних злочинів, вчинених не тільки іноземцями, а й громадянами України, стало менше, українським парламентаріям потрібно оновити закони.